Вугледар. Що призвело до загрози втрати міста? Чому не було ротації бригади, яка його тримає? Чи взагалі потрібна була ця ротація? Та чи могла її зірвати публічна інформація про це від народної депутатки Безуглої? Журналіст Юрій Бутусов у той же час каже, що в загрозі втрати Вугледара він звинувачує погане планування і відсутність стратегічного бачення у військового керівництва. Тож критики чимало. Що відбувається на фронті? До чого може призвести втрата Вугледара? Про це говоримо у цьому відео. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Долучайтеся, ми починаємо. Отож, продовжимо говорити про ситуацію біля міста Вугледар на Донеччині, де російські війська, як підтверджують самі військові і стверджують аналітики проєкту DeepState, взяли в напівоточення позиції сімдесят другої бригади Збройних сил України, яка захищає місто два роки. За останню добу російська армія має просування на флангах від міста з боку населених пунктів Пречистівка та Водяне. Ось на карті тут можна побачити, як змінилася лінія фронту за версією аналітиків DeepState за останню добу і в якому напрямку, власне, рухаються російські війська. Український генштаб звітує про вісім боєзіткнень на цьому напрямку за добу і називає ситуацію традиційно складною, але контрольованою. Журнал Forbes у той же час з посиланням на аналітика по роботі з відкритими джерелами Ендрю Перпетуа пише, що сімдесят друга бригада вже почала виходити з міста.
Схоже, що минулого тижня, коли російські війська почали загрожувати флангам міста, дві тисячі людей сімдесят другої механізованої бригади, що озброєна танками Т шістдесят чотири, бойовими машинами Б М П два та гаубицями М сто дев'ять, почали тихо відходити на більш оборонні позиції.
Саме населений пункт, пункт Богоявленка стане резервною базою для сімдесят другої бригади після відходу. Про це прогнозує Forbes, оскільки це місто теж на панівній висоті. Співзасновник DeepState, аналітик Руслан Микула вважає, що до виходу зе ес у з Вугледара залишились лічені дні, хоча каже, що наказу на відхід наразі немає. Навпаки, є завдання відбивати позиції. Російські війська вже зайшли на східні околиці Вугледара. Микула каже, що цьому є відеопідтвердження. А ще аналітик впевнений, що якби свого часу запланована ротація сімдесят другої бригади не зірвалась, би Вугледар мав би шанс встояти нині. Давайте послухаємо його думку.
Будемо відверті, враховуючи загалом ситуацію, яка в нас є по всьому фронту, ті е, ресурси, резерви та засоби, які в нас є, то утримати Вугледар буде практично нереально. Тобто його втрата – це питання там від кількох днів до, там, можливо, кількох тижнів. Це пов'язано з тим, що ворог тисне з флангів, відповідно, Ризикувати особовим складом – це дуже погана ідея, хоча, звісно, ну, таке може відбутися, що не дадуть вчасно команду про відхід. Для того, щоб утримати Вугледар, потрібно зрізати ці клешні, які ворог пускає з флангів. А щоб зрізати ці клешні, ну, сил у нас немає.
І загрозу оточення ви зараз як оцінюєте, наскільки велику?
Ну, поки що вона е, близька до великої. Але зараз команди на відхід з Вугледару немає, бійці намагаються утримати, навіть, скажімо так, летять берки, бойові розпорядження на відновлення позицій, що, звісно, в нинішніх умовах це, ну, абсолютно неможливо. І ті, хто їх там висилає хлопцям, я не знаю, ну, чим він думає взагалі.
На вашу думку, чому взагалі сталася така ситуація? Чому дійшло до цього? Адже Вугледар називали такою фортецею на півдні України, на півдні Донеччини, так, і два роки, фактично маючи доволі таке зручне розташування, висоти, місто утримувалося.
Абсолютно правильно, Вугледар дійсно виглядає як фортеця, там і висоти, там і контрольовані під'їзди, там вже давно були пристрілені певні там місця, коли там ворог рухається, то це було помітно і працювали відповідними засобами. Але тут є два фактори, які зіграли свою роль. Перший – це виснаження сімдесят другої окремої механізованої бригади, так як вони тривалий час перебувають там, поповнення, яке заходило в бригаду, воно було відверто там дуже поганої якості. Ми ще в липні, коли ми робили перші доповіді на е, Генштаб, ми писали про те, що один з батальйонів пройшло двадцять чоловік поповнення. Із них троє відразу вже йдуть на списання по, там, по стану здоров'я, і сім йдуть лікуватися. Тобто половина залишається в строю. Якби завели ту бригаду, яку планувалося, то, можливо, ситуація була б краща, але через те, що воно вийшло в медійне поле, то цю всю ротацію згорнули. Бо ротація вже якби почалася, вже деякий один з батальйонів, наприклад, перебував вже на іншому напрямку, на відпочинку. Ну і другий фактор – це те, що просіла смуга п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади в районі Пречистівки. Ну, власне, було і Пречистівку втрачено, і околиці, які були там більш-менш стабільні ще з двадцять другого року, тобто два роки там трималося. І, власне, оці от два фактора, вони зіграли ключову роль у битві за Вугледар.
Військовий журналіст і головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов каже, що відхід бригади з Вугледара може бути лише за ініціативою самих командирів на місцях, адже наказів про відхід вище командування не віддає. Мовляв, генерали не хочуть брати на себе відповідальність. На його думку, проблем з обороною Вугледару в самої сімдесят другої бригади не було, проте були проблеми з плануванням оборони. Моя колега Ірина Островська говорила напередодні з паном Бутусовим. Давайте послухаємо цю розмову.
Планових виходів там вже ніяких не буде. Щоб робити планові виходи, треба взагалі планувати бойові дії. Наше командування плануванням бойових дій, в принципі, на це час не витрачає. Тому це може бути відхід, який побудований на ініціативі командирів. Оскільки у нас нема планування в обороні, то своєчасний відхід накази ніколи не віддаються. Тому що у нас генерал, генерали завжди бояться відповідальності і до останнього перекладають її на самих солдат і офіцерів. Тому е, будуть створені умови, коли командири на місцях, солдати і офіцери, які будуть вже, очевидно, побачать е, неможливість подальше продовжувати оборонний бій, будуть змушені самі відходити. Так як це було в Бахмуті, Соледарі, е, Авдіївці і в інших місцях. Це проблеми в першу чергу не солдат, не офіцерів і навіть не комбригів. В першу чергу це проблеми неадекватних дій і оцінки, е, оцінки обстановки і неадекватного планування через невірну оцінку обстановки, неадекватного застосування ресурсів вищим командуванням. Тобто це в першу чергу Генеральний штаб, головнокомандувач зе ес у, Ставка Верховного Головнокомандування. І вже звідти невірні оцінки обстановки, вони роблять неможливим адекватне управління на рівні ОСУ, на рівні ОТУ. І потім, на жаль, вже і це торкається військ, які безпосередньо ведуть бойові дії. Це відбувається раз за разом. Втрачено вже значна кількість вигідних рубежів оборони, вигідних позицій, важливих великих міст. І, на жаль, тут ніяких змін поки що не, не вбачається. Як не прикро про це говорити.
Серед причин, які призвели до такої ситуації, ще називають відсутність ротації в сімдесят другій бригаді. Ви погоджуєтеся з цим?
Я не вважаю, що ситуація конкретно в самій бригаді сама по собі це чинник, який там призводить до е, провалу в обороні. Всі знали і бачили, що ворог дуже повільно, дуже поступово, багато місяців насувається на Вугледар. Це було очевидно. Звичайно, що в такому випадку треба було покращувати оборону. Не кількість людей в формі, які там значаться в чисельному списку, а покращувати треба управління, застосування військ, оборонні заходи, оборонні споруди.
застосування дронів, засобів радіоелектронної боротьби і боротьби з дронами противника. Тобто технічні рішення, вони ці технічні рішення всі пов'язані з плануванням, тому що там, де технічні рішення, там ти маєш контролювати витрату ресурсів, матеріальних коштів, підготовку фахівців. Все це не робиться просто так. Ми воюємо по старінки на російський авось. Що ось буде, коли хтось там не витримає, от коли якийсь командир, якого потім можна покарати і сказати, що це все він, от коли в нього прорветься, то ми туди ще роту якусь засунемо з автоматами і гранатами, і от вони цей прорив зупинять. Оці методи застарілі управління, неадекватній обстановці, вони вже не працюють.
Цікаво, що буквально минулого тижня стало відомо, що командира сімдесят другої окремої механізованої бригади, яка тримає Вугледар, Івана Вінніка, звільнили. Про це повідомили в оперативному командуванні «Північ». Його нібито призначили на вищу посаду. ОК «Північ» про звільнення його пише так: з метою просування по службі та для передачі бойового досвіду. У той же день народна депутатка Мар'яна Безугла у своєму фейсбуці написала, що звільнення командира сімдесят другої бригади буде мати негативні наслідки і звинуватила головкома Сирського у руйнуванні армії та втраті території. Наприкінці ж серпня Безугла писала, що військове керівництво планує ротацію цієї бригади і називала її злочинною. Цитую: «Всі такі ротації призводять до проривів і смертей». Чи через допис Безуглої, чи з інших причин, але ротації сімдесят другої бригади не відбулося. До нашого ефіру долучається Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці. Ігор Олександровичу, вітаю. Дякую, що долучилися до «Свобода ранок».
Вітаю вас.
Про те, що фронт валиться, говорить багато оглядачів. Військовий оглядач, журналіст Юрій Бутусов каже, що командування не витрачає час на планування бойових дій, немає планування в обороні, немає лінії оборони, зате є невірна оцінка обстановки. Чи ви погоджуєтеся з тими тезами?
Ну, десь мають місце окремі випадки, такі, як він говорить, але це не стосується всього. Я прибічник того, щоб реально відображати картину в конкретних місцях, в конкретний час. І сказати, що за скрізь таке відбувається, я думаю, що це було би невірно.
Ми говоримо в контексті Вугледару, якщо от в контексті Вугледару говорити.
Особливо в контексті Вугледара сімдесят друга бригада півтора роки тримає е, оборону на цьому. І сили, на жаль, у нас ресурси і резерви там їй не додаються. Ні з точки зору озброєння техніки, боєприпасів, ні з точки зору особового складу. І тому там е, завдяки концентрації ресурсів і резервів Росії Просувається противник, просувається з, з, з тилу і з східного флангу, з боку Водяного, а також при чистинки це з заходу. І поступово, оскільки ворог додає ресурси і резерви, відбувається оточення цього нашого оборонного форпоста. Після того, як вони захопили шахту першу, а фактично зараз і третю, є наступальні дії по дорозі в цей бік, то ситуація безпосередньо в самому місті погіршилася. І е, фактично наші війська е, почали відхід від Угледару.
Я хочу у вас уточнити, тому що багато незрозумілого про ротацію сімдесят другої бригади, мовляв, вона могла бути зірвана через публічну інформацію. Про це ми цитували депутатку Мар'яну Безуглу, яка про це писала. Чи могло статися так, що дійсно через публічну інформацію про ротацію вона і була зірвана, на вашу думку?
Я не думаю, взагалі користуватися посилами Мар'яни Безуглої – це в шкоду ситуації, яка складається на фронті, і е, неспроста відбулося її пересування з Комітету Верховної Ради по безпеки будь-куди. Тобто іноді у неї є інформація, яка відповідає дійсності, але так, як вона її використовує, виникає велике питання, на чию інформаційну сторону вона працює. І поводити таким чином під час війни неприпустимо. Жодна армія в світі, яка воює, така як в Ізраїлі, така як в Сполучених Штатах і інших, не дозволяє вводити цензуру і так далі. У нас цього немає, але це не означає, що можна таким чином себе зухвало поводити і, безумовно, робити шкоду нашим оборонцям.
Ігор Олександрович, я хочу уточнити, якщо от планується ротація, бо багато говорять про те, що от не було ротації два роки в цій бригаді, через це могло виникнути проблеми, що бригада просто виснажена.
Є проблеми.
Публічна інформація про те, що має бути ротація, вона могла дійсно нашкодити цій ротації? Ну, умовно кажучи, там російські війська через цю публічну, через цей допис дізналися про це, і тому українська армія змушена була цю ротацію скасувати.
Слухайте, у нас,
Чи все ж таки все, що відбувається на фронті, сторони один про одного бачать?
слухайте, у нас з вами діалог или ваш монолог?
Я...
Я декілька разів намагався відповідати, реагувати, ви мені не даєте слово, все просуваєте інформацію від Мар'яни Безуглої, позицію по якій я вам довів.
І там не ротація, а там виконання бойових завдань, які сводяться до виведення військ, зв'язаних з тим, що противник атакує дуже великими силами, що він зносить засобами ураження наші, не сказати, міста оборони, які знаходяться по самому місту і так далі. А ви говорите, мабуть, про ті ротації, які в Верховній Раді там вони обговорили чотири місяці, а ще добавити де, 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 демілітаризацію в таких умовах. От саме час зараз підняти це питання, обговорити і просувати. Ви ж думаєте, що ми з вами робимо? Ми здійснюємо дуже важливу частину інформаційного забезпечення ведення війни. І дуже велика відповідальність на вас, на мені, і в тому числі на Мар'яні Безуглій, яка вони, на жаль, не дотримуються цього. І там е, термін оцієї ротації визначений, е, скажімо, Верховною Радою, це зовсім не до того. Можливості ротації немає, тобто одні виходять, інші заходять. У нас немає там сил в Вугледарі, а ви декілька разів вже повторюєте термін, який використовує в даному випадку Мар'яна Безугла. Яка ротація?
Ігор, Ігор Олександрович, у нас, на жаль, небагато часу ефіру.
Відкіля у нас сили, щоб завести?
За дев'ять-десять хвилин я маю вас поставити вам багато запитань, щоб уточнити. Я не просуваю якісь тези ті чи інші, я хочу почути від вас саме конкретні відповіді, ваш аналіз ситуації.
Так треба слухати мої відповіді.
Давайте до ситуації ще. В DeepState кажуть, що якщо українській армії доведеться відступити з Вугледара, то армія Р Ф зможе рухатися в напрямку Курахового, аби оточити місто з півдня. А Курахове – це важливе місто, логістичне в тому числі. Чи можливо зараз це виправити? Чи може Генштаб мати там план Б, В для, для того? Чи втрата Вугледару, на вашу думку, це вже питання часу?
Плани. До планів можна мати багато. Питання у тому, в їх реалізації. Тобто я ще раз підкреслю, для, скажімо, стабілізації ситуації потрібні сили і засоби. Відносно сил ми з вами мимохідь обговорили це питання, потрібні ще засоби додаткові, тобто враження, якщо у нас, на жаль, по основним озброєнням противник має перевагу, по живої силі теж, то відбувається в Вугледарі те, що відбувається. Зараз наші відходять від важкі ар'єргардні бої в місті, це дуже важкий тип, варіант ведення бойових дій в бік Боголюбівки. І щоб відповісти на ваше питання, треба з'ясувати, яким чином відбудеться ця стабілізація, в якому вигляді, які сили відійдуть і яким чином там сформується, скажімо, черговий наш оборонний рубіж. І тільки після цього можна буде відповідати на то питання, яке там DeepState чи хто-небудь задає.
На вашу думку, чи заміна комбрига буквально там тиждень тому могла вплинути на ситуацію в сімдесят другій бригаді, на ситуацію на фронті? Тому що дійсно це сталося нещодавно. Кажуть офіційно військові, що Івана Вінніка призначили на вищу посаду, але тим не менш дуже видається, можливо, дивним те, що це звільнення сталося ось буквально нещодавно.
Ну, відносно того, люба заміна керівництва – це послаблення управлінської діяльності. Це зрозуміло, тому що нова людина, яка б вона не була талановита, досвідчена і так далі, повинна е- розібратися з станом справ і напрацювати взаємодію зі своєю командою управлінською, після того е- працювати. Я точно не знаю, хто замість нього. Якщо там, наприклад, призначили заступника, який в курсі справ, то тут можна сказати логічними дії. Тим паче, що цей комбриг майже півтора року командував бригадою, яка успішно стримувала наступ ворога, який мав велику перевагу. Тому треба чітко з'ясувати, що там, як відбувається, опять-таки не розганяючи зраду.
Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці. Я е, дякую вам за включення і також наголошую, що ми нічого не розганяємо. Ми якраз підключаємо багатьох аналітиків для того, щоб зрозуміти, що відбувається, і отримати е, запитання, ймовірні версії е, з приводу того, що відбувається сьогодні конкретно з Вугледаром. Дякую вам за участь. Дякую всім нашим глядачам за те, що ви з нами. Підписуйтесь на Радіо Свобода, будьте з нами щодня, ставте вподобайки, коментуйте. Це важливо для просування цих відео в українському Ютубі. Мене звати Катерина Некреча, я і вся команда «Свобода ранок» бажаю вам спокійного дня. До зустрічі.